Олександр Величко, громадянська позиція. Шановний Володимир Михайлович, шановні колеги, декілька місяців тому в місті Житомирі було скасовано рух тролейбусів по двом маршрутам. Це тролейбус номер дев'ять, маршрут номер дев'ять і маршрут номер чотири А. І зрозуміло, що це призводить до значних проблем для частини житомирян, які звикли цим транспортом користуватися. Більше того, по тролейбусу номер вісім зараз стоїть питання про те, щоб обмежити його рух, маршрут його а, буквально десь на, на дві третини. І він буде становити тепер від е, паперової фабрики до лише Смолянки, що взагалі робить цей маршрут безглуздим в принципі. А, більше того, я не знаю, яка ситуація, які сценарії розглядаються, можливо, стоїть питання про те, щоб і якісь інші е, маршрути тролейбусів сьогодні припинити, ліквідувати і так далі. Для мене це принципове питання, тому що разом з нашою командою у дві тисячі дванадцятому році, постійно перебуваючи в Т Т У і спілкуючись з начальником Т Т У на той час, все ж таки вдалося відновити тролейбус чотири А по Котовського. І величезна кількість скарг сьогодні від мешканців з цього приводу поступає. Причому з різних куточків. Якщо про Котовського говорити, там взагалі тепер тролейбусів немає. Якщо говорити про е, дев'ятку, наприклад, тролейбус, то зрозуміло, що це Польова і е, Черняхівського, це і спальний район, це і зона відпочинку, це і навчальні заклади. І це теж сьогодні створює значні проблеми для людей. Щоб зрозуміти, що від цього виграло Т Т У, я звернувся в управління транспорту і зв'язку міської ради і отримав відповідь таку досить цікаву, що за скасування двох маршрутів тролейбусу е, Т Т У отримало виручки до трьохсот гривень на день. До трьохсот гривень. Вдумайтесь в цю цифру. Тобто, по-перше, до трьохсот це може бути і сто, і п'ятдесят. По-друге, навіть якщо вона і триста гривень, то що виходить? Що за триста гривень сьогодні е, мешканців позбавили можливості деяких пересуватися комунальним транспортом. За триста гривень мешканців змусили пересісти з тролейбуса на маршрутку. Я повне моральне право маю про це говорити, тому що я сам користуюся тролейбусом. І це дійсно є серйозна проблема. Разом з тим ми бачимо, що періодично проводяться конкурси і на ринок Житомира заходять нові приватні перевізники, які е, надають послуги, і маршрутки сьогодні заполонили фактично всі центральні вулиці Житомира. Щоб не бути голослівним, я сьогодні е, зареєстрував проект рішення, я сподіваюся, що ми на наступній сесії його розглянемо. І я сподіваюся, що він зможе призупинити збільшення кількості маршруток, принаймні хоча б на центральних вулицях міста. Тому що, коли ми говоримо про те, що Т Т У в критичному стані, це об'єктивно, це, це справедливо. І якщо держава не компенсує пільговикам, це теж очевидні речі, всі про це знають. Але якщо влада не робить на своєму рівні нічого, щоб якось цю ситуацію поліпшити, щоб знайти внутрішні резерви, насамперед у боротьбі з маршрутчиками, то очевидно, що це однобоке висвітлення проблем.
Тому, підводячи підсумок, я е, ще раз дуже прошу, і я наполягаю, Володимир Михайлович, на тому, щоб тролейбус чотири А і тролейбус номер дев'ять були відновлені на своїх маршрутах, тому що цього просять люди, це відповідає інтересам житомирян, і зробити все можливе в різний спосіб за рахунок а, отого ремонту, який, власне, ті люди фантастичні фактично ремонти роблять, коли вони з нічого збирають ці тролейбуси. За рахунок, можливо, придбання беушного транспорту, можливо, купівлі нових тролейбусів, але реанімувати комунальний транспорт, а не дати його знищити сьогодні приватним перевізникам. Дякую.